Тетяна Радюк. Господи, оберігай наших визволителів. Уклін тобі, солдате, материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі ціною свого власного життя ти носа втер Америці, Європі. Борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви зший сорочину. Ворожа куля серця не торкнись. Живим і неушкодженим в родину. Будь ласка, кожен воїн повернись.
Козацькому роду нема переводу, воістину Божі слова. Ні час, аніщо не здолає народу, козаки у цей світ прийшли не дарма. Земля красивенна у серці Європи, широкі лани і блакить небеса, і люди землі цій божественної вроди, річки і озера, ліси і степа, жінки і дівчини яскраві, як сонце, і мужньої породи козак-чоловік. Вкраїно моя, ти у щастя віконце, обожнюю тебе, країно, вовік. Люблю я тебе, твої річки і вітер, птахів наших галас в садах, небес необ'ятну блакить, твої квіти, гаї і пшеницю в степах. Я освічуюсь тобі в любові, Україночко, щастя моє, ти назавжди в мені, моїй крові, я люблю тебе, рідна земле.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді й я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того Я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і враже злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Вертайтесь живі додому, батьки, наречені сини, ви власну долю свідомо кидаєте в пекло війни. Еліта нації справжня, без фальші, регалій, звань. Спасибі, мужні, відважні, за мирне майбутнє світань. Щоденно в молитві кожній благаємо Бога Отця, щоб кулі лихі ворожі не ранили ваші серця. Рішучі, сміливі, гідні і, певно, найкращі із нас. Вертайтеся живими, рідні, країна збідніє без вас.
Слава Україні! Героям слава!
Наші захисники, наші герої, не бойтеся ніякої ви зброї, наші захисники, наші герої, не бойтеся ніякої ви ворожої крові, наші захисники.